Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. На країну чекає аграрна реформа. На Приморщині знайшли жилу аметистів. В Приморщині почали досліджувати нову шахту і дізнались, що можна там видобути. Отже, 5 травня на календарі, час підбити підсумки, які відбулися за цей тиждень. Усім я вам кажу Христос Воскрес, тому що сьогодні Великдень. Якраз біля всіх церков нашої країни люди збираються і святять свої пасочки. Якраз свою пасочку освятив і наш король Павло І. Десь о 4 ранку він був біля священника, біля Ульянівського собору і посвятив її. Дорогі громадяни, вітаю вас з найбільшим святом всіх християнів, з Днем Великодня. Хотілося підбити підсумки за місяць, але сьогодні не про це. Сьогодні християнське свято і багато чого болючого не треба робити. Цей день став, коли після того, як Христа розп'яли на хресті, потім він помер. Але саме після цієї події він воскрес і дав надію усім людям. Тому це велике свято для всіх християн нашої країни та всієї нашої планети, а також і світу Майнкрафту. Тому пропоную, поки не пізно, за цей день прийти до церкви, посвятити свої пасочки, яйця і так далі, щоби на честь цієї події поїсти ці плоди за славу Його. Тож усім я вам кажу: Христос воскрес! Воістину воскрес і славімо Христа! 2 травня в Іванодарській губернії місті Кишинів зібрались всі аграри країни. Влада і Кабмін організували Всевейцорський з'їзд аграрів, щоб вирішити питання аграрної реформи. Сюди ми приїхали, щоб опитати фермерів, щоб вирішити питання щодо пшениці, продовольства, садити всіх де місця. Ми, може, будемо зараз шукати нові місця для посадження нових культур, тому що вторинний сектор, на відміну від першого і первинного, у нас не такий розвинутий, а треба, щоб вони були практично на одному рівні. Це таке зі словами пана прем'єра-міністра згоден. Сюди ми приїхали, щоб зібрати людей, опитати, що вони хочуть, що вони хочуть посадити, що вирощувати і так далі. Знайти нові території, щоб посадити ті культури, які нам треба. Бо якраз в нашій країні можна сказати, що у нас йде агрокультурна криза, що немає достатньо їжі для нашої країни, щоб її оживити. На селі Тарасівка, яке знаходиться на Приморській губернії, прямо під його причалом знайшли жилу аметистів. Саме ось так виглядає цей несподіваний скарб, який був там знайдений. Також в цій губернії, але вже між селами, почали досліджувати ту велику нову шахту. Спочатку вона виглядає як кар'єр, але згодом уже там буде багато чого нового. Там знайшли залізо, мідь, також багато золота. Також не виняток, що були замічені руди редстоуна, а також і лазурита, який зараз буде на ваших екранах. Позавчора поліція затримала в Крістіані маньяка, який вже вбивав багатьох людей за своє життя. Саме цього неадеквата побачили на Крістіанівському вокзалі, де він уже встиг вбити дві людини. Відео заборонено показувати дітям, тож дивіться самі. І вчора пройшов над ним суд, що засудили його до довічного ув'язнення в найбільшій тюремній системі, яка знаходиться в Приморській губернії. Вчора всім стало відомо, що в Маріубурзі, в селі Румунської Шахтарської губернії та Герцизьку відкрилися танкові заводи, які будуть робити танки для нашої країни. Саме так виглядає такий танковий цех, який виробляє танки. Всередині станки, верстаки та інше. Ось так виглядають прототипи, які будуть там виробляти.
Рішення побудувати танкові заводи було ще після перевороту. Тож все-таки ми по плану виконували всі юридичні згоди, щоб побувати саме на цих місцях. І нарешті вже побудували їх. І тепер будуть виробляти танки на замовлення Міністерства оборони та Генштабу нашої країни. Це ще один вдалий крок до власного виробництва зброї для своєї же оборони. І також в цих цехах будуть не тільки вироблятися ті нові танки, а будуть і ремонтуватися ті старі, які вже простояли декілька місяців, і які вже практично не придатні для оборони країни.
Ось на мапі зображено зелені такі три точки, де побудовані ці заводи. Досі дивно, що вже новий місяць, а ситуація з курсом валют, з цінами і зарплатами ще досі незмінна і нічого не сказано. Отже, я вас всіх вітаю з Великоднем. Живіть, будьте здорові і Христос Воскрес!